Привіт, малюк! Сьогодні ми пограємо в гру «Який сік?». Є дуже багато фруктів, овочів та ягід. Із них готують різний сік. Ти готовий грати? Тоді починаємо. Це морква. А сік який? Так, сік морквяний. Це банан. А сік? Так, сік банановий. Це слива. А сік який? Вірно, сік сливовий. Це виноград. А сік? Молодець, сік виноградний. Це малина. А сік який? Вірно, сік малиновий. Це яблуко. А сік? Так, сік яблучний. Це груша. А сік? Вірно, сік грушевий. Це гранат. А сік який? Сік гранатовий. Це гарбуз. А сік? Так, сік гарбузовий. Пий, малюк, сік, будеш здоровим. Сік корисний і смачний. До нової зустрічі!